Ми їздили до міста Тального. Це була ініціатива нашої групи «Гідність» саме дев'ятнадцятого числа провести там, розібратися в ситуації. Ну, відверто вам скажу, що коли в залі присутньо сто п'ятдесят чоловік, яким все болить, ви розумієте, що такою громадою галасливою, емоційною питання не вирішується. Це можна вислухати біль людський, але питання не вирішується. Для того, щоб нам розібратися в тій ситуації, яка є, і не тільки в Тальному, нам треба чітко собі поставити, визначити наші пріоритети. Ми маємо сказати, чи землі видавалися тим чи іншим користувачам на законних підставах. Це перше, що ми маємо з'ясувати. Друге, чи платять ті люди, яким ці землі закріплені, чи платять вони податки? Тому що ті люди, які платять податки, ті люди мають право користуватися землею. Спокійно, чітко в цьому розібратися. Я хочу сказати, що ми живемо в дуже-дуже такий складний час. Нам потрібна економічно багата, сильна Україна. Нам потрібно вирішувати соціальні питання. Хто дає економічну могутність? Це інвестиції. Це ті люди, які вкладають, приходять сюди, вкладають сюди кошти. Ми маємо ставитись дуже обережно до кожного інвестора. І нашу депутатську групу, і мене, і виборців міста Черкаси турбують те, що у нас, розумієте, таке ставлення недовірливе до тих людей, які вкладають сюди інвестиції. Відверто вам скажу. Перекриття, я звертаю увагу насамперед правоохоронних органів, перекриття доріг, одне, друге, третє, стало вже на Черкащині масовим явищем. І фактично, шановні колеги, я можу сказати, що на Черкащині на сьогоднішній день процвітає Махновщина. Тобто не по закону, а по совісті, по поняттям, все таке інше. На превеликий жаль, голова обласної ради заохочує протестні акції, сьогодні виступає протестні акції, коли фактично перед кожною сесією обласної ради проводяться такі флешмоби. То йдуть незадоволені там представники Чигирина, то представники Канєва, то, то там ще. Кожна сесія, шановні друзі, так питання не вирішується. Питання вирішується отакими от круглими столами, коли в спокійній ситуації компетентні органи, які у нас є, сидять і розбираються в таких ситуаціях. Ми маємо розуміти, що розвал економічний України – це сьогодні є тільки на руку Кремлю.
Не буде інвестицій, не буде розвитку сільсько, соціальної сфери. Скільки б ми не говорили про громади, у громади немає коштів, і тому немає зараз такого розгулу Махновщини, який, на жаль, заохочується обласною радою, і хочу звернути до правоохоронців, крім того, колишнім депутатом від Канівщини Леонідом Даценка, заохочується отака антиукраїнська діяльність. Я прошу вас звернути увагу, завтра має приїхати президент України Петро Порошенко. І вже заявлено, що буде знову перекриття дороги. Можливо, цей депутат не задоволений тим, що він програв вибори, але в цих всіх акціях, які відбувались на сесії обласної ради, вони відбувалися в тому числі за його присутністю. Такій практиці має бути поставлена крапка. Що стосується вирішення конфліктних питань, земельних, які, які є болючі, і з цими перекриттями і пташники тут, і не хочуть сприймати інвестиції там по розвитку сільського господарства. Перше, нам треба брати приклад з Львівської обласної ради. Ви знаєте, коли стояло питання про надання розробку сланцевих газосховищ, там дуже громада піднімалась, обурювалась. І тим не менше депутати і чиновники знаходили можливість спілкуватися з людьми. Вони взяли соціальні гарантії від американських інвесторів, і ці питання були вирішені. Не можна перетворюватися в лобіювання однієї з сторін. Завдання влади – вирішувати конфлікти, а не їх роздмухувати. Те, що, на жаль, не відбулося у нас на Тальнівщині. Що стосується голови обласної держадміністрації, це в першу чергу його завдання. Має бути створена така постійна комісія, і я також до вас звертаюся, до правоохоронців. Всі такі конфліктні ситуації мають розглядатись наперед, вони мають бути упереджені, чому такі відбуваються. Або ж звертайте увагу, можливо, це в Черкасах сьогодні відбувається те саме, що в Києві, коли вийшли невдоволені шахтарі і стукали там касками. Давайте подивимося, хто організовує перекриття доріг, кому це вигідно. Питання всі можна в правовому полі вирішити. Тут велика відповідальність насамперед голови обласної держадміністрації, а ми з вами маємо думати, без інвестицій ніякий розвиток соціальної сфери неможливий. Тому давайте такі питання врегульовувати в правовому полі. Дякую за увагу.
Дякую, Любов Володимирівна.
Е, якщо ви вважаєте, як депутат обласної ради, що люди, які приходять з болем до нас на сесію обласної ради, бо їм немає кому на рівні своєму вже озвучувати проблеми, до кого добиватися, якщо вони хочуть озвучити те, що їм болить, і ви вважаєте це флешмобом, то значить флешмобом є і те, що люди, які хворі на ниркову недостатність, е, яких ви приводили в зал, це теж флешмоб. Давайте не лукавити. Ну і пан Коротков, якого ви так дуже активно відстоюєте, назвав тих сільгоспвиробників, які зібралися там в залі, і до того ці зібрання були, в них конфлікт триває два роки, самозванцями, на бік яких ганебно ставати голові обласної ради. А потім змінили це слово у своїй статті і назвали вже їх не самозванцями, а правопорушниками. І якщо хтось говорить про те, що Валентина Михайлівна, як голова обласної ради, спонукає е, до, е, і загострює ситуації, ну, то це є е, повна, м'яко кажучи, неправда.